Привіт, друзі!
Привіт! Вітаємо вас на каналі.
Про життя в Польщі.
Хтось дочекався розпаковки?
Так.
Друзі, мусимо почати спочатку з розпаковки, тому що комусь не терпиться, він до сьогодні ледь дожив, то чекав і сказав, що сам буде розпаковувати. Як бачите, там навіть ззаді іграшки. Як сказала, що я знімаю відео, вже бігом прибіг і ножички взяв. Все, Ілюша розпаковує. Тому спочатку розпаковуємо, тоді Ілюша ще покаже, що там в садочку, так? Так. А тоді покажу вам відео, що познімала, на що дивилися вчора, ціни і загалом, як і що співвідношення. Зберегла собі і поділюся так само і з вами. А тут нарешті вже цей довгоочікуваний момент, коли ми забирали посилку і дуже вже хотіли стомлені додому. Ілюша вже заглядає, наша посилка вдома. Знаєте, виглядає воно не дуже презентабельно, але Ілюша сказав, подивився тут по куточку, по червоному. І що ти сказав? Це для чого?
Dla maszyny.
Так, сказав, що це для нашого автомобіля. О, ось так. Будемо розпаковувати. І так, ми починаємо. Думаю, що цей процес буде довгий. Но ви не переживайте, я вам пришвидшу. Спроба номер 2. Пальчики. Там далі твої пальчики.
Я ще не скористалася, але вже
Ту-ту-ту-ту. Треба поставити, напевно, камеру, правда? Ілюша далі питається, що це є всередині. Він не знає, що це. Цікаво, чи ви вже здогадалися. Там-там-там-там. Ось так. І так. Це чохол, який лопнутий і надрізаний. Вау, супер! Ну, це точно не ми робили, бо ми тут ножичками не тяли. Ну, але в кожному разі він виглядає так.
і тут все то coś takiego.
Ага, воно наскрізь розрізане. Супер. Я маю щастя на такі, знаєте, на такі замовлення.
To jest apteczka.
Супер. Так, то є аптечка, все правильно, тільки там її не видно, показую от сюди ближче. Ось тут посередині її видно. Ні, давай ми її трошки пізніше вже розпакуємо, бо це делікатно треба, щоб не обрізати. Це отак відблискова камізелька.
Але я делікатно. Я знаю, як то розпаковувати.
У нас є така... Добре, синку, тоді давай. У нас є така от, це в комплекті просто йшла, але в мене є моя і точно не розміру XL, бо то не мій. І є ще так само в Ілюші його камізелька, в якій він на ровері їздить. Оп, піднесу вам.
Так я роблю відкривати. Так?
Ще остригавший труйконт. Ось такому футлярі.
Для чого то, мамусю, є?
Це коли є якийсь випадок на дорозі або взагалі треба означити машину, автомобіль посеред дороги, то треба розкласти, власне, цю штуку. Розкладати її, напевно, не буду вже. Кожен, думаю, знає, як вона виглядає. Ось така вона. І це треба так означити автомобіль, щоб інші учасники руху бачили, що щось сталося і могли його оминути. Знаєш, часом автомобіль і фари немає включених, тому що щось сталося з автомобілем. А от такий відблисковий триконт, він допоможе. Мені сподобався, принаймні, він. Камізельки ще не бачила якості, швів і так далі. Але принаймні з упаковки нитки не стирчать. Тому сподіваюся, хоч то нормальне.
Мамо,
Так, аптечка.
tu jest jeszcze instrukcja.
Так, там, скоріше за все, не інструкція, а список того, що туди входить. Ось такий список. Досить немаленький. Там були набори, там, де кілька тільки елементів було в аптечці.
A co to, mamusiu, jest?
Це гасниця. Гашниця.
Gaśnica?
Так.
Gaśnica.
Це згадала, це вогнегасник. О, ось так це виглядає. Ось так він виглядає. Цікаво, до речі, тут відкрити, як виглядає саме чи пластикове, чи металеве. Пластикове. Тому що там в коментарях читала, Ілюшка, пальчики забери. Читала дискусію відносно того, чи такі, як на малюнку, отут верх, чи пластиковий, чи такий, як там. Ну, то от нам теж прийшов пластиковий. Дуже часто буває так, що якийсь момент може не збігатися в замовленні з тим, що на картинці. Шкода, але, звичайно, я цього вертати не буду. Мені, наприклад, шкода дуже, що оцей органайзер, який, в принципі, задля якого я замовляла це, щоб воно все разом було в одному місці, він є повністю прорізаний. Я фотографії зроблю, просто поставлю погану оцінку і виставлю це. Ну, тому що це просто прорізане, тут видно, насквозь прорізане. Ну і, звичайно, в такому варіанті вислане. І таке. Ілюша знайшов антистрес, так?
Tak.
Щодо аптечки, то, як ви можете бачити, досить таки солідне тут випосаження. Те, що є всередині, але не думаю, що тут є щось надзвичайне. Просто все необхідне для допомоги.
Такої першої. Що, до речі, я вам казала, якщо ви пам'ятаєте, що аптечка чомусь не є обов'язковим чи таким чимось по закону, згідно права, що повинно бути в автомобілі, що для мене є нонсенсом. І, власне, пан теж був такий дуже незадоволений і загалом дуже такий, ну, дуже незадоволений саме таким пунктом, той, який нам з основ медицини проводив навчання, що от ніби це обов'язковий курс, і ми навчаємося, але в разі чого навіть немає чим надати допомогу, тому що це не всім автомобілям є обов'язковим. І, звичайно, люди не всі обов'язково це купують. До речі, як ви можете бачити, тут на багатьох мовах є написи і є на російській. Так то. Тут є липучки такі фіксувальні. Люблю, коли все в органайзерах, тому от, власне, такий варіант. Класна штука.
Так.
Сподобалось тобі?
Угу. Я взагалі люблю такі штуки.
Любиш такі штуки, так?
Так.
Ти знаєш, що мама знімає на відео?
Що?
Ну тебе. Ти знаєш, що я знімаю?
Я граюся.
Угу. Можна я це виставлю?
Не знаю все.
Ще не знаєш, ти подумаєш, так?
Угу.
Добре, як буду монтувати, то тебе запитаю, що добре?
Угу.
Добре. То все. Зібрала це все, ось так це виглядає всередині. Аптечка, камізелька, скоріше за все, її вийму з цього пакування, щоб відразу була в доступі вільному такому. Вогнегасник, до речі, на фото, якщо уважно придивитися, то вогнегасник він з такими чорними ще для монтування, такими якимись пластмасками, чи, можливо, навіть з липучками, щоб можна було в автомобілі зручно це причепити. Тут цього немає. Але на фото в органайзерах це було видно, власне, такий варіант. Тому я дуже сподівалася, що він прийде так. Хоча на інших було і такий варіант. В кожному разі очікування vs реальність, як завжди. Виглядає це так, простенько, нічого надзвичайного, все це, щоб закрити і поставити в автомобіль, щоб воно не літало все по ньому. Ось так. І ось тут ще така ручечка, але не впевнена, що це хороша ідея носити саме за неї. Підносити, сподіваюсь, не часто буду цим користуватися, тому що тут не надто сильно воно все так виглядає, щоб можна було це робити. Ось така посилочка у нас. Ще обіцяла вам показати, що Ілюша привіз із конкурсу, на який їздив з пластики від свого садочка, своєї групи. Ось така папочка, тут ще диплом його був з печатками всіх тих садочків, які там брали участь.
Ось такий набір. Тут перша сторіночка така, а далі просто... О, до речі, на сьогодні папір закінчився до малювання, то ось тут є такий альбомчик. Ще додатково були дві дрібних іграшки, там якась така лінійка, яка скручується і ще щось, але це вже в Ілюшиному розпорядженні давно. І ще ось така гарна книжечка мені сподобалася дуже. Перша допомога, Ілюші також, бо тут гарні ілюстрації. Вона ще в опрацюванні нашому, але загалом це отак от виглядає. Дуже цікаво і корисно. От. Два в одному. Ось так це виглядає. До речі, думала, що Ілюша поїде на конкурс з математики, судячи з його інтересів, з того, як він рахує, і з того, про що ми розмовляємо основну частину, якби. Але була здивована тим, що вихователька сказала, що з пластики. Ось так. І так, тут ми вже закінчили, тому пропоную вам переглянути відео, яке вчора знімали, як я кажу, для вас і для себе. Там я показую ціни, асортимент і попробувала зробити озвучку перший раз таку, що записати голос якби від себе, тому що в магазині там не дуже то було як. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ціни по відчуттях, чи набагато дорожче в Україні, чи, можливо, в Україні дорожче. І загалом, на що ви звертаєте увагу, коли купуєте дітям взуття, тому що я там трошечки так коментую, що для вас є такими важливими пунктами при його виборі. І так, пробую щось новенького, спробую в такий спосіб скоментувати, так як там і музика заважала, і особливо було багато людей, не було як все озвучувати. Тому говорю тут 160 злотих ось такі капчики. Це оця зелена модель. І була здивована, тому що ось ця інша модель, вона буквально трішечки відрізняється. Це, бачите, та сама фірма, і вони коштують 103. Це от упаковка показує від цих помаранчевих, з помаранчевим кольором. А ці от з салатовим, то вони коштують 160 злотих. Я думаю, досить така велика різниця. А мені здається, це просто новіша модель, ця салатова. Такі, знаєте, вони ніби грубі виглядають, але вони дуже легесенькі і дуже м'які. А ось ці сплошна сіточка така, оці пума, але ця сіточка, вона якась тверда, знаєте, така як дерев'яна. Не зовсім впевнена, що ця сіточка буде краще дихати, ніж ті зверху, знаєте, такі на вигляд, ніби вони більше весняні. Але там ті, мені здається, більше дихають. Ще ось таку пару взуття дивилися. Це звернула просто увагу на це. Також тут є тканина посередині, а по боках воно таке обшите таким чимось, не можу навіть сказати, замша така, такий вид, скоріше за все. Складу я не читала, так, ми тільки оглядали, тому що там буквально кілька хвилинок було. Коштують вони 70 злотих.
Гарно досить таки виглядають, Ілюші теж сподобалися. Як бачите, отак посередині тканина і нашивки такі по краях. Ще вам хочу показати ось такі крокси. Зараз вони 99 злотих, але раніше їх купувала дешевше. Була також акція Ілюші в садочок, і він просто в захваті від них, іншого нічого не хоче там носити. Дуже комфортно, легко дихає ножка і йому дуже зручно. І ще такі гумачки. Як ви бачите, порівняти ціну можна там фірмову ці крокси, і тут от звичайні. Так само. Ці є різних кольорів. А ще далі там побачила такі, знаєте, ці більш такі класичні, оці дитячі. Це просто взагалі вони йдуть такі, знаєте, з об'ємними такими наліпками. Ну, оці носорожки це взагалі просто, просто щось. Вони такі милі. Не змогла просто не стриматися. Для дівчаток також там великий вибір. Ну, у нас було мало часу, тому ми оглядали тільки те, що якби буде потрібне нам. Ще такі от капчики, шльопанці, точніше, дивилися. Це просто вже були у відділі поруч, тому, думаю, порівняю зараз, зазніму ціну, подивлюся ще літом, як це поміняється, 50 злотих ось такі. І ще кілька інших видів, такі от для дівчаток. Ці, здається, трошки дорожчі були. Так, ці 60 злотих. Показую ще так збоку, щоб було видно, вони трошечки відрізняються по тому, як зроблені. Ці ще дуже такі класні, мені сподобалися ці Діно. 50 злотих. І, як бачите, збоку теж ось так виглядають. Ще сподобались дуже оці адідаси, такі літні сандалі. Вони неймовірно легкі, знаєте, такі ніби з пінопласту. А ось ці, вони, ну такі, знаєте, ця тканинна така, ці пасочки тканинні. І підошва, звичайно, тут відрізняється. Вони також не важкі, але все-таки відразу різниця між тими і тими просто колосальна. Здається, що оці краще виносились. Колись в Україні Ілюша мав подібних, то дуже, дуже їх любив. Ось такі 139, досить таки гарно виглядають, але не впевнена, що були би дуже зручні в плані тих пасочків. Вони можуть натирати. 139 ще ось такі. До речі, оця фірма Ласоцькі, ми купували Ілюші вже капці такі. Я не пам'ятаю, що це було, весна, здається. Весна чи осінь, щось такого. І дуже гарно носилися, і в нього ножка гарно дихала. Власне, от з цим маємо такий пункт, тому що мають бути такі, що добре-добре дихали. І от ця фірма, власне, ну, просто супер відносилася. 2 сезони, здається, він не ходив. І ще от такі різні просто показую, як варіанти. Ну, ці вже такі, знаєте, більше такі лапті, <laughs> як це кажеться. Ось ці також хороша модель, вони м'ягенькі з середини. І так, здається, ці не мали би так натирати, така м'ягенька серединка там є, і таке би щось уже купувала би. Або там ті чорні Adidas, або ці, або от ще краще ці. Тут взагалі така середина, ця обшивка чорна, вона дуже легенька і дуже м'ягенька. І я думаю, що отак вона, бачите, вона трошки находить на це синє, що вона мала би гарно ножку берегти від натирань. Так мені здається, але ну, це таке.
Спроби й помилки 150 злотих.
Jezu. Co to było?
Це Ілюша прийшов <laughs> трошки потанцювати.
Otwiera kryształ.
Так, і ще отакі капчики не втрималася, просто зазняла, тому що це просто фантастична модель. Мені дуже сподобалося, як це візуально виглядає. Вони такі тонесенькі, але там от із середини шкіра, і воно так просто, просто вау. І виглядає, і от на дотик це класне просто.
Co on zrobił?